Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу продемонструвати, що буде з літій-залізофосфатним елементом в збірці, якщо він отримує рівень заряду вище 4 вольт. Ось таким, наприклад, як зібран цей акумулятор, або іншим, неважливо, якою він буде ємністю. Як ми знаємо, максимальний рівень заряду одного такого елемента складає 3,65 вольта. Деякі майстри дуже переймаються і кажуть, не бажано заряджати вище 3,45. Я вважаю, треба закрити це питання. Є вбудована пасивна балансировка або велика збірка з пасивними баночними балансирами, значить, треба заряджати до рівня 3,65 або навіть 3,7 в деяких BMS, бо ця пасивна балансировка тільки включається на рівні 3,5, 3,55. І потім після закінчення заряду бажано перейти в буферний режим 3,35, 3,40 на елемент. Якщо є активна зовнішня балансировка або BMS Jikong з вбудованою активною балансировкою, тоді можете занизити рівень заряду до 3,45, бо балансировка включається на рівні, який ви можете самостійно визначити, і це може бути там 3, 3,1, 3,2, 3,3 вольт. Насправді, літій-залізофосфатному елементу нічого не буде навіть до 4 вольт. На рівні 4,2 спрацює захисний клапан і елемент вийде з ладу. І зараз ви запитаєте, чому таке може статися? І причини тільки дві. Перша – це виход з ладу BMS. Бувають випадки навіть у Pylontech. Люди були вимушені чекати півроку, поки перейде плата, а потім з'ясувалося, декілька елементів отримали недопустимий заряд і вийшли з ладу. Перед вами акумулятор, який я збирав клієнту у жовтні 2022 року. Не знаю, чи встиг він на ньому поїздити. Декілька тижнів тому написав він мені по Viber, що акумулятор не заряджається. Відправив скріни екрану, на яких все стало зрозуміло. Один з 20 елементів має рівень заряду 4,3, інші 4,6, інші повністю розряджені. Відправив якусь інформацію із закладок, але миттєво видалив, я навіть не встиг її прочитати. Потім відправив скрін, яка була ситуація тиждень тому. З неї можна побачити, як ці самі два елемента мають опір 0. І при заряді миттєво зростає на них напруга. Я запитав, які були зміни перед тим, як виявилася ця проблема. Клієнт сказав, замінив телефон і більше нічого не чіпав. Значить, що могло бути? Після зміни телефону клієнт вирішив, що треба знову щось налаштувати в BMS. Звичайно, цього робити не потрібно. Налаштування зберігається в BMS і не залежить від зміни телефона. Можливо, він зайшов у додаток на новому телефоні, відключив або повторно включив пункти в закладці Control. Це заряд, розряд, балансування і в тому числі ось цей режим Emergency. Це режим, який відміняє всі повністю пороги, дозволяє проїхати ще якусь відстань після того, як спрацював захист по нижній напрузі елемента. Він також потрібен в деяких ДБЖ, щоб відініціювати зарядку після розряду і відключення батареї. Можливо, клієнт включив цей режим, щоб доїхати якусь відстань і забув його вимкнути при заряді.
Бо, на жаль, один подібний випадок вже був в моїй практиці. Я вже казав і ще раз наголошую, включати його заборонено. Особливо, хто користується електроскутерами. Фабрична зарядка скутера в даному випадку розрахована на 5 послідовних свинцевих акумуляторів. Тобто, якщо взяти 14,6 помножити на 5, це 73 вольта зарядний пристрій. Він повністю сумісний зі збіркою літій залізофосфату 20S, з якої зроблений цей акумулятор. 20 помножити на 3,65 це 73 вольта. Жодна літієва батарея не може працювати без BMS або заряджатися з включеним ось цим режимом Emergency. Бо навіть якщо ви підберете однакові елементи по опору, зробите однакові по опору з'єднання, все одно ви не вгадаєте до мікрон. Не кажучи вже про те, що категорія Б завжди має різний рівень саморозряду по елементам. І коли банки дійдуть до рівня 3,45, вони почнуть по-різному роз'їжджатися. Одні швидше, другі повільніше. І, наприклад, якщо 18 елементів із 20 мають рівень 3,45, 62,1, і відняти від загального рівня заряду 73, це залишається 10,9 вольт на два елемента. Тобто один елемент може отримати заряд рівнем 5,5 вольт. Чому я припускаю, що це був все ж таки включений режим Emergency в закладці Control, а не випадковий вибір хімії літіон з верхнім порогом 4,2 вольта в закладці Settings? Бо елемент отримав заряд навіть більше, ніж рівень 4,2. І, до речі, кожному клієнту, який купує в мене акумулятори, включаючи цього, обов'язково завжди відправляю детальну інструкцію налаштувань BMS, інвертора у випадку сонячної станції, правила експлуатації, не змінюю пароль і залишаю право повного доступу до батареї. А окремо навіть скрін ще відправляю і ще раз наголошую не включати цей режим Emergency. Отже, що треба зараз зробити? Треба повністю розпакувати, розібрати, два замкнуті елементи замінити, і кожен елемент ще треба повторно протестувати на заряд і розряд, бо вони також можуть бути пошкоджені. Далі перевірити працездатність BMS, можливо, все ж таки я помиляюсь, і вона дійсно вийшла з ладу. Таке було на практиці, і Ant виходили з ладу, і Джиконг один раз, ну там інша проблема була, замкнули, але ситуації такі можуть бути. Якщо це так, то я буду вимушений за свій рахунок замінити пошкоджені елементи, BMS і сплатити за доставку батареї в дві сторони. Ну що, приступимо, буду розбирати і попутно робити фотографії, а в кінці вже зробимо висновки. Зараз я вам продемонструю, підключитися к батареї неможливо, бо там елементи мають Дуже низький рівень заряду. Для того, щоб це зробити, треба підключити зарядний пристрій. Ще зараз я це зроблю і підключусь до батареї. Ось зараз ви бачили миттєво два елементи, вони то пропадають, то з'являються. Це стається через те, що вони коротко замкнуті. Ось відобража 0 по елементам і вже по трьом елементам. Тобто, треба все розбирати і все перевіряти. Напруга на блоку живлення виставлена 58 вольт. Ну все, будемо розбирати і дивитися, що сталося. Розпакував я батарею, зрізав захисну плівку. Ситуація, на жаль, нетипова і найгірша для мене. Як з'ясувалося в процесі діагностики, в цій збірці не тільки тепловий пробій 18 і 19 елементів, ось мінус, це плюс. Так само в додатку воно відображало то відсутні елементи, то напруга 4,5, 4,2, вони коротко замкнуті. Через перезаряд спрацював захисний клапан, все окислилось повністю, тому прийдеться замінити 1, 2, 3, 4, 5, як мінімум елементів. Всі інші треба буде продіагностувати. І що саме найгірше, згоріла BMS. Якщо б у вас сталася така сама ситуація і акумулятор був зібраний з хімії нікель, марганець, кобальт, то це призвело би до вибуху і подальшої пожежі. Те саме стосується повербанків і більшості гаджетів. Якщо з нього пішов дим, не намагайтеся загасити. Літій залізофосфат в цьому плані повністю безпечний, навіть пари електроліту не спалахують, але неприємності все одно можуть бути. Цей електроліт містить якусь кислоту їдку, вона все коробить, роз'їдає. Подивіться, в якому стані пластик. Окислені всі перемички, сусідні елементи можуть бути в результаті пошкоджені. І ось ще було, що виявлено, відірвана одна шпилька. Причому вона була якісно затиснута. Чому так сталося, невідомо. Можливо, був якийсь удар.
BMS я розібрав, бо з неї йшов такий відчутний запах горілого. Пошкоджені деякі радіоелементи, підгоріли дорожки. Навряд чи вдасться полагодити, але транзистори зовні цілі. Буде на запас. Якщо BMS була б цілою, тоді на 100% можливо було стверджувати, що це включений режим Emergency, і він саме призвів до перезаряду ось цих двох елементів. А так, я не впевнений. Може, це BMS вийшла з ладу і захист більше не спрацював. Електроліт сюди навряд чи міг дістати, тим більше я намагаюся ставити ось такі закриті скутера на більший струм. Він тут не треба, але вони йдуть, хоч якась захист від вологи йде. Мені прийдеться все це переробити за мій рахунок. Як би там не було, напевно, тут є і моя провина, бо я залишив фабричний пароль. Нещодавно мій колега Енді з Австралії, в нього, до речі, дуже цікавий канал на тему літієвих акумуляторів, проводив опитування з приводу, чи залишати клієнтам право на повний контроль батареї і, відповідно, не змінювати фабричний пароль BMS Jikong. В результаті 73% глядачів відповіло, що вони хочуть мати повний контроль над батареєю. З мого досвіду я можу сказати, що в мене не було жодної проблеми з клієнтами, які купували батареї для інверторів або джерел безперебійного живлення. Як правило, це люди старше 30 років, більш обізнані, при цьому власники скутерів часто нехтують цими правилами експлуатації, не дотримуються рекомендацій, які я їм прописую постійно. І це стосується також і додаткового захисту батареї від вологи, вібрації. Вони катаються по болотам на ставках, включають ось цей режим emergency, щоб доїхати відстань якусь додому, бо їм не вистачило, а потім забувають його відключити. Коротше, з ними постійно одні проблеми. Тому тепер на всі ваші батареї я буду міняти пароль, і вам я його не повідомлю. На даний момент вже приймаються замовлення збірок акумуляторів для скутерів на травень місяць. Можливо зібрати точковим зварюванням з елементів 33140 15 амперних. А можливо, зібрати через 2-3 тижні будуть такі самі батареї Top Band, як були раніше, тільки більш енергоємні на 30 ампер. Відповідно, ємність акумулятора може бути кратно 15, тобто 15, 30, 45, 60, а напруга вже в залежності від мотор колеса. Зараз я взяв окремого співробітника на збірку таких елементів зі зварки нікелевою стрічкою Єви 33140 15 амперних годин. Сподіваюсь, після навчання буде збирати не гірше мене. На цьому, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і чекаю ваших замовлень.